Слава Україні! В ефірі підсумки дня вісімнадцятого листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Дмитро Перфелюк. Воїн тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, був родом із села Нуйно Камінь-Каширського району. Військовий загинув в районі населеного пункту Першотравневе на Харківщині. Також не стало і Сергія Лесика, воїн тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, був жителем Камінь-Каширської громади. Не стало воїна п'ятнадцятого листопада під час виконання бойового завдання на Харківщині. Також на війні загинув Юрій Чонка. Воїн був родом із Рожищенської громади. Чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження був стрільцем-снайпером єгерського батальйону. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. У Луцьку Д Т П за участю одного авто. Як повідомили очевидці у телеграм-каналі, автопригода трапилася близько двадцять третьої години сімнадцятого листопада на проспекті Соборності. Автомобіль Б М В в'їхав у зупинку громадського транспорту. За словами очевидців, обійшлося без постраждалих. Чому водій зіткнувся із зупинкою, будуть з'ясовувати правоохоронці. Деталі згодом. Волинські дорожники працюють над розчищенням доріг від снігу. Снігова заметіль вночі вісімнадцятого листопада не застала зненацька дорожників, зазначили у службі відновлення та розвитку інфраструктури області. Так, для недопущення утворення зимової слизькості на основних маршрутах працювала снігоприбиральна техніка, обробляли дорожнє покриття проти ожеледними матеріалами, розчищали шляхи від снігу. Усього було залучено сімнадцять одиниць техніки. Проїзд автодорогами державного значення забезпечено, перебоїв в русі не зафіксовано. Волинські синоптики ж прогнозують подальше зниження температури та опади у вигляді снігу. У пункті пропуску Ужгород зловили волинянина, який намагався виїхати за кордон по фальшивих документах. Як повідомили у Держприкордонслужбі, прямуючи до Словаччини, чоловік разом з паспортом пред'явив тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідку В Л К про непридатність до військової служби. Однак обидва документи містили явні ознаки підробки. Не маючи законних підстав на виїзд з України у період дії воєнного стану, житель Волині за десять тисяч доларів США купив липові документи, які згодом надав на контроль у пункті пропуску. Чоловікові відмовили у пропуску через кордон та викликали правоохоронців. В Одеському районі відбулося влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Про це повідомили в силах оборони Півдня. Пошкоджено адмінбудівлю, спалахнула пожежа, яку оперативно локалізовано. Один цивільний співробітник отримав поранення, його госпіталізували. Силами П П О в регіоні знищено вісім шахедів, Миколаївська область – шість, по одному на Херсонщині та Одещині. Загалом окупанти в ніч на вісімнадцяте листопада випустили по Україні тридцять вісім дронів.
Станом на вісімнадцяте листопада на кордоні з Польщею застрягли дві тисячі вісімсот вантажівок. Їхня кількість збільшується. За словами речника Держприкордонслужби Андрія Демченка, в порівнянні з попереднім днем їх стало більше. Найбільше навпроти пункту пропуску Краківець – десь тисяча двісті вантажівок, напроти пункту пропуску Ягодин – тисяча сто вантажівок і напроти Рава-Руської – п'ятсот, розповів він. Поляки рух для пасажирського транспорту не блокують, автобуси та легкові машини вільно перетинають кордон. Українські воїни досягли успіху на півдні нашої країни, на лівому березі річки Дніпро, на Херсонському напрямку З С У. Закріпилися на декількох плацдармах. Успіху вдалося досягти морським піхотинцям у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони. Як повідомили у сухопутних військах, Сили оборони продовжують утримувати займані рубежі, відбили шість атак ворога, проводять заходи щодо розширення займаного плацдарму. У Дніпропетровській області затримали двох смотрящих та учасників злочинної групи. Як повідомили у Нацполіції, злочинна організація була створена у дві тисячі восьмому році. До її складу увійшли представники органів місцевої влади, представники комерційних структур та злочинного світу, так звані смотрящі за областю. Щоб заволодіти землями водного фонду, розміщених на острові озера, фігуранти розробили злочинний план. За вказівкою на той час голови ер де а сімдесят гектарів землі поділили на земельні ділянки по два гектари та в подальшому незаконно передали у приватну власність, видавши відповідні державні акти. Власники земель стали учасники оборудки, члени їх сімей, близькі родичі, а також підлеглі працівники комерційної структури. З метою приховування незаконного походження землі планували змінити її цільове призначення та збудувати котеджне містечко закритого типу, навіть розробили генеральний план. сімнадцятого листопада поліцейські та прокурори затримали учасників злочинної організації. Окрім того, правоохоронці провели тридцять санкціонованих обшуків на території Дніпропетровської області. Вилучили понад двісті тисяч доларів, вісімдесят тисяч євро, земельну документацію, зброю, автомобілі, чорнові записи тощо. У Дніпрі трапилася страшна трагедія. шістнадцятого листопада із вікна багатоповерхівки випала матір із п'ятирічною дитиною. Жінка загинула, а у малюка дуже серйозні травми. Рятувальники спустили з козирка під'їзду травмовану дитину та тіло загиблої жінки. За даними працівників Де Ес Ен Ес, інцидент трапився в центральному районі міста. Наразі поліцейські встановлюють усі обставини та причини трагедії. На місці тривають слідчі дії. Попередньо жінка сама вистрибнула із вікна будинку. У Карпатах під час дорозвідки одного з виснажених, як вважалось раніше, родовищ знайшли новий поклад газу. Про це «Нафтогаз» повідомив сімнадцятого листопада. Свердловина на глибині тисяча шістсот метрів дала дебіт понад двісті тисяч кубометрів газу на добу і встановила рекорд з видобутку в регіоні за останні двадцять років.
Рекордних показників досягли завдяки використанню сучасних технологій, зокрема бурового верстата Іван Богун. Очільник Укргазвидобування розповів, що західний регіон має великий потенціал для відкриття нових покладів вуглеводнів. Американські компанії Apple, Disney, Comcast і Warner Brothers Discovery, телекомпанія Paramount припинили рекламу в X Twitter на тлі антисемітського шторму на платформі. Як пишуть американські ЗМІ, це сталося після того, як власник платформи Ілон Маск підтримав твіт користувача, який написав, що спільноти євреїв поширюють ненависть до білих людей. У коментарі він зазначив: «Ви сказали істинну правду». У пості користувача також йдеться про те, що євреї хочуть наповнити країну не білими людьми, щоб витіснити біле населення. Відомо, що, наприклад, компанія Apple була найбільшим рекламодавцем платформи. На його частку в першому кварталі минулого року припадало майже п'ятдесят мільйонів прибутків компанії.